Всім добрий раночок, а в нас сніжок. Я забула, ну не, не забула, я на ніч повісила полотенце. От, його срочно треба було вистирати, тому що котик, котик його знайшов. От. Такий от сніжок. О, так от. І, звісно ж, забула зняти вчора цю штучку. Це ми вішаємо, щоб двері, ну, тінь робити на двері, щоб вони на сонці не вигоріли. От. Ух, як заміта. Ну, цей, він вологий, він одразу ж тає. Так от. Ух, як холодно. Зараз через дві-три хвилини виключать світло. От, в мене вже там кава заварюється. От, так що треба бігти додому, бо дуже холодно. Те виключили в нас світло. Я як в дитинстві, знаєте, оце з кавою. Ну, в дитинстві я каву не пила, але головне розвлечення було це дивитися в вікно. От. Тому як в дитинстві буду дивитися, як падає сніжок на свої квіточки. Оце ото, що я вам казала, жіноче щастя. Он він перецвів вже, да? Отакий в мене. Взагалі історія цього цвітка. Я ніколи не любила домашні квіти. От. І коли ми зробили ремонт на кухні, то я прям побачила, що там треба срочно якусь квіточку. А домашні квіти я люблю виключно з великим листям, от щоб воно прям таке здорове було. Це ще маленьке, але от я люблю, щоб великі листочки були в домашніх квітах. Я пішла в епіцентрі за, в епіцентр за квіткою, подивилася на ціни, ужаснулася, особливо на здорові ці листя, то взагалі. О, так що, напевно, не тільки мені подобається. І пішла до стенду з розпродажею. Самі великі листячка були от на ці квітки на стенді з розпродажу. Вона була така чахла, там було три листочка, такі маленькі, худенькі, засохші. От. Ну, я її взяла, кожного дня я її прискала, через день поливала, і вона так добре розрослася, була ще більш пушистою, коли я за нею нормально гляділа. От. І з тих пір, якби я її дуже люблю. Вона така родна для мене. Не скажу, що вона мені прям сильно подобається, але родна моя квіточка, за якою я дуже сильно ухажувала. Треба оце все познімати, порозчищати, ну це коли пересаджувати буду. От, також от питали мене за, точніше я питала вас, що це за квітка. Виявилося, що це не начебто зонтичний молочай. От, і, і він мені такий страшний здається через те, що ці пагони, вони такі лисі, пусті. Але я бачу, що почало наростати. От. Якщо все понаростає, буде гарненько. Ну і наостанок це ось мої рождественники. Бачите, вже цей скоро буде зацвітати, вже брунячки такі в нього.
От, а цей вже навіть перецвів. Це я помилку допустила, переставила його на підвіконня, де його більш видніше буде. А то ж підвіконня нагрівається, і вони оце от перегрілися. Он як гарненький цвіте. Я його турбувати не буду, вам розворачувати, показувати не буду. Але от такі гарненькі в мене квіточки. Все, сніжок вже потрошки вже не такий інтенсивний. Буду пити каву. Кері, давай будемо дивитися, що там, з чим сьогодні кавуся буде. Крутимо барабан. Що мені попаде? Не знаю, що це за цукерки, але зараз будемо з ними пити каву. Так, друзі, поки світло... Так, ти давай двигай отсюда, двигай від чистого одягу. Давай. Так, друзі, поки не було світла, я без діла не сиділа, поприбирала трошечки, порозкладала все по своїм місцям. Мені залишився лише ось цей куточок. Зараз я тут а, порозбираю чистий одяг, він, правда, в мене вже пом'явся. Ну, пом'явся і пом'явся, господи, теж мені трагедія. О, так що я зараз все тут порозбираю, наведу порядочок, і я вільна, вільна, як вітер в полі. О, дивіться, до речі, це моя улюблена сорочка. Лише подивіться, яка вона. Ну, клас вже, да? Це мені мама її подарила. Дуже вона мені подобається. По-перше, мій колір. Просто обожнюю такий от оттінок. От, плюс оце от все таке в сільському стилі. Прям, ну клас. Обожнюю цю сорочку. Все хотіла влітку з нею відео зняти. Ну і, як обично, класика жанру, руки так і не дійшли. От, так що все зараз я поскладаю. І на цьому жизнь прекрасна і удивительна. От так, ці штани я розірвала, і вони підуть на тряпки. Така класна тканина тут. Будуть тряпочки з неї. А це все треба... О, Мурка, ти правильно зробила, що ти пішла звідси. Це все складаємо. Дуже багато друзів мені пишуть на рахунок того, що там підмуруй, там подбіли, там цей. Я не можу бути в двох місцях одночасно, це, думаю, понятно. Не раз я казала, що свою хату я поділила на дві частини. Це велика, в якій ми живемо. От, а друга частина, там робиться ремонт. Повільно, як в нас виходить, отак от він і робиться. І кидати все, і отут от наводити оці всю муровку, шпакльовку, ну, е, мені так незручно, я не знаю, може комусь би так жилося нормально, да, взяти, отодвинуть ковер, кровать і давай тут вимуровувати. Ні, я не можу зразу виїхати з хати і зробити тут повноцінний ремонт. В той частині він робиться, ця частина жила. Потім перейдемо жити в ту кімнату, і тоді вже буде робитися в цій кімнаті ремонт. У мене отак от все поступово. Я розумію, що в нас в Україні живуть одні олігархи, в шикарних котеджах все, все вже зроблено, все красиво, все прекрасно. Та це не про мене.
Друзі, ви бачите, я вистроїла ось таку конструкцію, тому що зовсім трошечки, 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 але є, от звідси трохи піддуває, от щось таке тягне. Да, от щось є. Тому отак от накриваю, і ввечері, коли тут лягаємо дивитися фільми, то воно комфортно. І отут ще є така тріщина йде, он вона пішла, да? Ну, теж геть трошки, але щось тягне. Ну, неприємно, так лежиш, знаєте, то воно відчувається. Не зразу, звісно, але так полежиш часок другий, <laughs> і воно вже так прям є, йде, тому так прикриваю. Вже коли буде тут ремонт, воно все виправиться. Зараз поки що так. Друзі, зараз швидесенько вам покажу, як я грію хлібушек на сніданок. І він тоді таки виходить, як, знаєте, як з пічки, такий теплий, теплий, добрий, м'якенький. Отак от ставлю його просто на піч, вже запалила, да? Зараз буде гарячо-гарячо. От, і він тут собі нагрівається потрохи, і до сніданочку буде вже так смачно. А я зараз поставлю вже чайник, буде чайочок, насмажу яєчок і будемо снідати.
Spiral linking mode. И там будет <laughs> два значения.
Надо клеенкой накрыть, а то оно уже засыхает. Сверху так берет и подсыхает.
Так, а ти прийшов так? Погода на дворі просто чудово, сонечко. Але я дуже змерзла, дуже холодно. Прям в ноги вообще задубіла. Так. Зі цілого мішка церезита вистачило лише на два вікна. Тут були дуже такі складні обставини, от такі глибокі ями повідвали-, повідвалювалися, коротше, коли вставляли окна, багато від хати всякого відвалилося, і оце от позамащувалося, тому как би пішов цілий мішок на ці откоси. Як ви бачите, робити я це, ну, я це робити не вмію, воно виглядає просто жахливо. От, але це потім, по-перше, пошліфується, пошліфується, по-друге, закроється відкосами, думаю, буде все гарненько. От. Так що так от зробила і буду з вами прощатися, бажати вам всього самого-самого найкращого. Тут ще буду доращувати, що так от буду ще робити. Це вже другим слоєм.